Ох, падло. А, він ще по цьому, по склу може ходити. Дуже чіпляється за все. Ні. Скло у нас таке чисте. Ой, мене видно нічого. Оп, впав. В позу ставай, давай. Буде драка. І голову хиляє. Оп, дві оп, піджав лапки. Все, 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 зараз підеш назад. Цікавий, цікавий, золотистий, то бачив зелених. Такий ні.
Да, це золотистий, я зелений бачу. Як дивиться.
Ну, це вона наче.
Дай пальці мені.
Дивіться, зразу прижимає.
Ага. Іди нахуй.
Да.
Це здоровий, блядь.
Оп, оп. Так, все.